Всім привіт! На зв'язку, як завжди, Персик, і сьогодні я буду показувати, як зробити красиву ос в гачі для новачків. Спочатку нам треба створити білий манікен. Для того, щоб ос була більш похожа на людину, існують ці кнопочки. Перша кнопочка відповідає за величину тіла, зазвичай я ставлю її на 8. Друга кнопочка відповідає за величину голови. Зазвичай я ставлю її на найменше 11. Ось який манікен у нас має получитися. Наступне це волосся. І якщо ви хочете красиве волосся, краще не брати це. Воно не красиве і навряд чи підійде до вашого персонажу. Наступне і моє улюблене це очі. Якщо ви хочете красивого персонажа, не беріть ці очі. Наступне і найскладніше це одяг, але тут я вам не буду забороняти. Робіть одяг, який хочете, тільки краще робити одяг під тон вашого персонажа і не робіть контур чорним. От який персонаж в мене получився. На цьому всім па-па і надіюсь, що мій туторіал був хоча б вам корисний. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. В другій частині постараюсь про це розказати більше. Тож, до побачення!